Вітаю, друзі! А сьогодні буде такий незвичний терапевтичний етюд. Він музикальний і, вірніше, на основі музики, на основі дуже однієї історії, суто зв'язаної з великим геніальним рок-музикантом нашого століття. Він дуже особливий. Особливий в тому плані, що включаєш новини і чуєш про трагедії. Трагедії людей, які гинуть. Трагедії дітей, які гинуть. Вбивство дітей агресором. Загинуло багато дітей, втрати. От я хочу сьогодні записати цей етюд, звертаючись до творчості і однієї історії, яка трапилася з цією людиною. І, власне, весь етюд – це ця історія, це те, що він створив, те, що він творив, те, що він творить і як він це пройшов. Власне, я дві сьогодні вирішив розповісти історії. Одну Роберта Планта, так, на екрані фронтмен, голос, вокал Led Zeppelin, не менш успішні проекти Роберта Планта, можливо, найкращі і найбільш успішні серед бувших виконавців, хоча там Бонема вже немає, від Led Zeppelin після розпаду Led Zeppelin. А людина, яка признана найавторитетнішим, одним з найавторитетніших журналів рок-музики Rock Самим видатним рок-музикантом, людина, про яку можна говорити безкінченно і нескінченно, і тим більше про творчість Led Zeppelin, Роберт Плант в Led Zeppelin, поза Led Zeppelin, після Led Zeppelin. Я зараз не про його творчість, хоча чуть-чуть і про творчість. Я про кілька речей і про те, що, власне, відбулося в житті цієї людини. А мова йде про, а, про його особисту, про його особисту трагедію і те, що трапилося з ним. А, і я недаремно назвав цей етюд «Дім». Але дім не місце, дім щось значно більше. У Роберта Планта є такі слова, він взагалі дуже багато написав. Прекрасний поет, написав багато текстів до пісень, які всі ми знаємо в, за творчістю Led Zeppelin. І в нього є такі слова: «The still light and can see a burning». Щось як світло ще є, і я бачу, як воно горить. А от запитання, коли він сказав ці слова, коли вони ввійшли в його поезію і, власне, про що йде мова. Чому він говорить про світло а, в альбомі Carry Fire? Чому він говорить, що ще є світло? Знаєте, з таким надривом, все одно ще є світло. Річ в тому, що а, в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли а, йде великий підйом групи Led Zeppelin, вони на гастролях в Сполучених Штатах, просто там ракетний взліт, і вершина, починається просто намотуватися популярність і по кількості відвідувань, перепльовують навіть Бітлз по відвідань на за один концерт. сімдесят сьомий рік. І в той же час Плант з гуртом в Сполучених Штатах, а його син в лікарні. І а, син його Карака а, хворіє шлунком, вірусна інфекція поширюється на кишківник, і син п'ять років завершує це земне життя, він помирає.
Плант негайно повертається додому, він в глибочайшій депресії, розгублений, думає взагалі, чи можна взагалі брати участь в будь-якій творчості, музиці, на рік забивається в село, ну, кілька місяців він сидить в селі безвилазно, але вертається до музики, і з цього моменту, сімдесят сьомого року, музика Led Zeppelin просто як облом, вона стає дещо іншою. Вона раптом зазвучала по-іначому. Все те, що було закладено в таку потужну ритміку, містику в текстах Пейджа, великий містик, а поступається раптовим паузам, тиші, тріщинам, надломам, зриванні голосу самого Роберта Планта. Все-таки єдиний вокал – це його вокал. І ця тиша, як не дивно, після того, як Плант вертається в життя творчості, це не тиша смерті. Це тиша людини, яку життя заставило зупинитися. Якщо перекидати аналоги, чому я говорю тут про творчість Планта, записуючи психотерапевтичний етюд, все-таки слово психотерапія, то я думаю, що ця тиша, а ця зупинка психотерапії – це такий собі простір для нової правди. Правди іноді безпомічності власної, правди втрат, правди, що успіх – це ще далеко не все. Признання і мільйони, які сипляться на тебе, і нарцистичні речі золотокурого Бога, як іронічно сам себе називав Роберт Плант, це далеко не все. І що це в один момент може бути обломано тільки тому, що хтось натискає на спуск ракети, яка летить в сторону мирних людей, які собі сплять, відпочивають, і їхніх дітей. Після смерті Роберт Плант, а, я вже сказав, вертається до творчості, але це вже зовсім інше. Він в крайнім, останньому, це не крайній, на жаль, це став останній їхній альбом, тому що група не змогла пережити втрату Бонема, їхнього талановитого ударника. А Плант записує в крайньому альбомі, звучить пісня All My Love, Все моя любов. А я Власне, сьогодні і вирішив просто показати саме цю пісню. Ось останній альбом, обкладинка останнього альбому, вона потім була перевидана. Але це останній їхній альбом, і за цим к'ю ар а, звучить якраз All My Love. Це пісня, яку вони написали вдвох, текст, звичайно, самого Планта. Пейдж був з ним, музика, і вона повністю присвячена його синові. Але ця пісня не про відчай. От вслухайтеся в неї і в її текст. Це все-таки про любов, що не має точки завершення. Це та вдячність, що ця людина, ну, в випадку Планта, його син, був в його житті, і він дарував йому цю любов, і це залишиться з ним. А якщо перекидати якусь аналогію на, знову ж таки, на психотерапію, то в психотерапевтичному кабінеті це був би момент, коли пацієнт скаже собі чи скаже одночасно терапевту: я не хочу цього забути, я хочу пам'ятати, але не страждати. Власне, все те, що потім відбувалося і в сольній кар'єрі, і в останньому цьому альбомі Роберта Планта, можна сказати, що це був дійсно переломний момент, коли я, оці слова, я цього не забуду, але я не буду страждати раді пам'яті, в тому числі сина, проявляється дуже багато особисто. І в творчості Led Zeppelin. Він пише супер талановиті, просто фантастичні пісні Big Long, Darkness, Darkness, інші, ну, я вже процитував All My Love, які варто слухати, тому що це такі внутрішні монологи, які вивертають душу. Вони реально дуже схожі на якісь сесії внутрішнього діалогу. А, звичайно, коли ми говоримо про роботу, про роботу з людиною, пацієнтом, який переніс втрату, не можна говорити, і ніколи жоден психотерапевт, нормальний психотерапевт, не буде говорити фразу «як я вас глибоко розумію, як я вас відчуваю». Нічого ми не відчуваємо. Ми можемо побути в цій ситуації тільки поряд для того, щоб людина дозріла до цієї ідеї. Я все одно цього не забуду. Але я хочу йти далі і далі йти без страждання. Я зараз готую о, таку невеличку презентацію до а, творчого, до книжної виставки, хотів сказати творчого вечора. Яка творчий вечір? До книжної виставки, де будуть представлені ось ці мої книги. На книжній виставці мене попросили організатори, якщо можна, прочитати якусь там, ну не міні-лекцію, а якусь зробити презентацію, ну і книги, звичайно, презентувати. А так як вони психотерапевтичні за змістом, я придумав одну ідею. Як правило, я ніколи не забігаю наперед і не показую нічого, що ще не дороблене. Ну, а презентація чи там невеличка це вступ до пояснення книг. Хоча як пояснювати? Читаєш та читаєш. А, але зараз я вам покажу. Вирішив, ну, тема така, що вона просто чіпляє одне за одним. І а, я в цій презентації своїх книг хочу процитувати, процитувати а, відому американську письменницю, яка, на жаль, не перекладена українською. Це Дженніфер Донеллі. У неї є така незвична а, фантастично-філософська робота, книга під назвою «Revolution». І там є головний герой а, Натан, такий собі мудра людина похилого віку, гуру, який зустріч... з якою зустрічається героїня, героїня, яка втратила дуже близьку їй людину. Тому в діалогу буде зрозуміло, я тут дуже невеличкий переклад приведу, просто процитую, і воно буде перекликатися з тим, як Плант пройшов це горе втрату і переклав цю енергетику негативних емоцій в творчість, яка його врятувала. А цей діалог торкається зовсім іншої людини. А людини, яку знає весь світ, Іоганн Себастьян Бах. Тому дозвольте, я буквально зачитаю, зараз виведу на екран собі цей текст, цей діалог, коротесенький діалог, він, я думаю, не буде нікого відволікати. Просто він яскраво ілюструє. Отже, Натан. Ти знаєш, що Бах втратив неповнолітню дочку, а потім трьох синів, а згодом і дружину, Марію Барбару, говорить Натан. Знаєш? Я зітхаю та приходжу до себе. Ні. А потім вони разом з дружиною Марією Магдаленою втратили ще трьох доньок та чотирьох синів. Одинадцять улюблених дітей. Він їх всіх поховав. Одинадцять, так? Що ви хочете сказати, Натан, що одинадцять – це більше, ніж один, і я не маю права? Багато дослідників задавались питанням, як Бах зумів пережити ці втрати? Чому не перестав дихати? Чому його серце не зупинилося? А головне, як він міг і далі писати музику? Кантати, сюїти для віолончелі, меси, концерти. Саму найдивовижнішу музику, яку довелося чути світу. Знаєш, як він зміг? Я тобі скажу. Ну і як? Нота за нотою. Дженніфер Донеллі. Революція. Думаю, що колись хтось візьметься за а, цю книгу і перекладе взагалі творчість Дженніфер Донеллі. Дивна річ. Я не знаю, можливо, цей терапевтичний етюд він такому, на якомусь пориві, можливо, тому що попало, поставив вініл з оцим останнім альбомом Led Zeppelin, яка після цього розійшлася. Але Роберт Плант зумів це пройти через музику, через творчість. Або, як говорив один з головних героїв Дженніфер Донеллі, нота за нотою, цитуючи, не цитуючи, а говорячи про те, що зробив Йоганн Себастьян Бах. Мабуть, для інших людей далеко не всіх це буде творчість, щось інше. Але то ця ідея все одно вертаєшся, щоб творити, робити кроки. Нота за нотою, крок за кроком, справа за справою, обов'язки за обов'язками. Це вже буде нова людина. Це, я впевнений, буде щось інше, як у випадку з Робертом Плантом.
Такий трошки сумний, як на мене, терапевтичний етюд, але наше життя і для того, щоб і радуватися, і сумувати, і плакати, і тішитися. І що? Думати. Думайте, друзі, думайте. І до нових зустрічей.